Доброго дня. От хочу показати, як в домашніх умовах можна відбалансувати маховик. Звичайно, що це не буде як на комп'ютері, але принаймні вже якийсь результат воно дасть. От ми беремо легенько його пускаємо. І відповідно по законах фізики, де важче, воно буде зупинятись внизу. Таким чином це реалізовано. От така от пластинка.
Паралелька називається.
Можна навіть звичайної грубої пластини вдома зробити, ну, ми знайшли таку. І е, щоб токар виточив вал, щоб цей е, маховик так якби, ну, сцентрувати і щоб він собі по своїй осі крутився. Ну і далі от чекаємо, поки він буде шукати своє місце. От тут же можна бачити, ми висверлювали нижню точку, але видно, що ще мало. Перед тим швидше воно крутилося, зараз вже менше розганяється, але ще є. Зараз будемо далі продовжувати сверлити. І так попробуємо дійти. І кінцевий результат має бути такий, що як би ти не пускав, він має в різних точках зупинятися. Тоді він буде, в принципі, більш-менш відбалансований.